А я просто тримаю їх міцно в думках, спільних з минулого спогадах і майбутніх, які ми ще разом створимо. Будь ласка, тільки не ти, не сьогодні. Оля в Дніпрі, Аня в Одесі, Юля у Харкові. На щастя, в Маріуполі в мене нікого нема. На щастя. Інакше серце б так само вибухнуло, воно ж замале, аби витримати Маріуполь.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина.
Міста герої. Так називається мандрівна виставка картин, яку розгорнули у Кропивницькому в музеї мистецтв. До проєкту доєдналися 26 майстринь із різних куточків України.
Проєкт «Мандруючі герої міста». Його започаткувала киянка Тетяна Олійник за підтримки Асоціації майстрів клаптикового шиття.
До Кропивницького міста герої експонувалися у Києві та Черкасах. Після Кропивницького виставку перемістять до Дніпра.
Тут представлений фрагмент мозаїки Льодового палацу в Сєвєродонецьку, який знищили вороги. В роботі про Енергодар є фото на тканині справжніх подій, коли люди не пускали окупантів на станції. Також є точна копія вітражів київського фунікулера, кримські серпантини, Маріупольський порт, Воронцовська колонада та наш театр Корифеїв.
Славимо її, біда нас не зламала, вона нас об'єднала.
Дуже цікава робота Гостомель. Так як Буча, Ірпінь, Гостомель прийняли саме удар з повномасштабного вторгнення на себе, і саме Гостомель зупинив рашистську навалу. І Гостомель у нас зараз асоціюється з зруйнованою мрією. Але ми все-таки віримо, наша мрія знову полетить. Маріуполь. Тут зображено сім самих таких видатних місць і пам'ятки архітектури, драмтеатр, заводи їхні місцеві. Це будинок щербини у місті Черкаси. І він виконує роль ДРАЦСу, і він входить в 15 найкращих ДРАЦСів всієї України. По боках ми бачимо вишивку, це вишивка представлена Черкаського регіону. Це якби диптих іде Блакитний палац і будинок Щербиних, і вони зроблені так.
У своїх роботах мисткині поєднали відомі й маловідомі символи українських міст, міст, які пережили окупацію чи зруйновані ворогом, та тилових міст, серед яких і наш Кропивницький зі своєю гордістю – театром Корифеїв.
Це моя робота, мій рідний Кропивницький. Звісно, що я, як актриса театру Кропивницького, просто не мала права нічого більше зображувати, крім як Кропивницький або наш театр. Це техніка вільно-ходове стьобання на зигзагі і аплікація. Власне, робота виконувалася 20 днів і 3 місяці.
Тобто 3 місяці я її обдумувала, я вирішувала, я придумувала, було кілька варіантів у мене.
Загалом це 26 унікальних художніх робіт, що символічно об'єднали знайомі та незнайомі українські міста. Ті, що пережили окупацію, зруйновані ворогом, реконструйовані художницями по пам'яті та мирні тилові. Як розповідає Тетяна Олійник, це вже другий її проєкт, до якого долучились майстри клаптикового шиття з різних куточків України. Цей проєкт, як і перший, був задуманий в першу чергу для майстрів, аби вони почали шити, творити, бо на початку повномасштабного вторгнення у всіх був шок і ступор. Деякі люди і досі не можуть почати творити, а вже в процесі відкрилось дуже багато. Є швидкі роботи, але вони не менш цінні. Є роботи з такої кількості деталей, що важко повірити, що людина створила свій витвір за 2-3 місяці. Коли проєкт відбувся і ми зібрали всі роботи, стало зрозуміло, що ми можемо запросити людей пережити з нами цей досвід через нашу творчість. Проєкт дуже емоційний, сум, надія, віра в майбутнє і велика любов і шана до наших міст, до всіх нас.
Віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
Цей проєкт створений під час війни та містить трагічні події, але тут і про відновлення, про нашу міць, про традиції клаптикового шиття, про нашу перемогу. Команда Музею мистецтв бажає майстриням натхнення, знаходити сили для нових шедеврів, мати щедрого поціновувача вашого мистецтва, а нам усім перемоги!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Тож я вам дякую за увагу і до зустрічі у стінах Музею мистецтв.